Привіт, мої дорогі! Так, це запіканка. І рецептом цієї смакоти буду ділитися у цьому відео. Вона вийшла настільки ароматною та соковитою, що я ледь стримувався, поки дознімав відео. Тож ловіть рецепт. І якщо вам подобаються рецепти українською, то підписуйтеся на канал та ставте лайки. Рецепт досить простий. Для цього потрібен один кабачок. Не знаю, як ви, але я чомусь звик їх чистити. Можливо, це і не потрібно. Тож пишіть у коментарях, чи ви також так робите. Натираємо на крупну терку і перекладаємо у глибоку миску. Далі беремося за моркву. Ось її точно потрібно почистити. Краще взяти моркву величеньку. Її також натираємо і відправляємо до кабачка. І, звичайно, потрібна цибуля. Цей овоч мені дуже подобається, тож взяв найбільший, який був вдома. Нарізаємо на кубики. Хочете крупніше, хочете дрібніше, це вже за бажанням. І також додаємо до кабачка та моркви. Перш ніж додавати інші інгредієнти, трішки перемішав. Сюди ж даємо і одне яйце. Зі спецій я використав хмелі сунелі, суміш перців, сіль і сушений часник. Також потрібен панірувальний сухар. 3 столових ложок буде достатньо. І ретельно перемішуємо. На сам кінець беремо фарш. У мене близько 400-500 грам. І ретельно змішуємо його з овочами. Деко застеляємо пергаментом. Рівномірно розподіляємо та вирівнюємо нашу суміш по всій площині.
Відправляємо у духовку на 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Тим часом можна попити кави і підготувати ще кілька інгредієнтів. І перший – це петрушка та кріп. Зелень просто дрібничимо. А щоб додати привабливості та більше смаку, використаємо ще сир. Це може бути моцарела чи звичайний твердий сир. Потрібно 150-200 грам. Його натираємо на терку. Минуло півгодини, дістаємо запіканку і посипаємо спочатку зеленню, а потім сиром. І кладемо ще на 10 хвилин випікатися. Я готовий дивувати своїх гостей. Зберігайте цю смакоту та діліться з друзями. Смачного!